У них були спільні трапези, якби всі разом. Причому на, на чолі кожного куріння обирався курінний отаман. Перше почесне місце на початку стола займав курінний отаман, а потім сідали козаки, як кажуть, по строку служби.
В історико-культурному комплексі «Запорозька Січ» діє проєкт «Чути очима, бачити серцем». В рамках ініціативи люди з порушенням слуху можуть комфортно ознайомитися з експонатами та відвідати старовинні споруди.
Виникла ця ідея, і з цією ідеєю ми потрапили на хакатон. Це грантова програма невеличка, де ми посіли друге місце зі своїм проєктом і отримали тисячі євро на реалізацію цього проєкту. Для людей з порушеннями слуху розроблені відео екскурсії жестовою, українською жестовою мовою. Мета була такою, щоб людина з порушенням слуху могла самостійно, абсолютно вільно відвідувати комплекс «Запорозька Січ» без сторонньої допомоги.
Опробувати зручність сервісу запросили членів Всеукраїнського товариства глухих. Від них чекають порад та пропозицій, аби вдосконалити та поліпшити екскурсійні послуги. Наразі все дуже просто. Треба тільки считати ку ар-код при вході в кожну споруду і далі дивитися екскурсію від першої особи.
До куреня весілля ви бачите реконструкцію.
Тобто ви і відео переглядаєте з сурдоперекладом, і безпосередньо перебуваєте всередині того приміщення, про яке розповідається.
З борошна робили тісто, яке потім клали в окріп, киплячу воду. Це блюдо могло бути за консистенцією як кисіль або як юшка, в якій були зварені шматочки кислого тіста, подібні до галушок.
Вони просто в захваті, вони радіють, що потрапили в таке наше чудове місце, де можна подивитися і відчути історію. В захваті питають, цікавляться про історію козацтва, про історію Хортиці. Дуже задоволені, багато насправді задають запитань, цікавляться деталями.
Дуже сподобалося. Е, Років п'ять вона не приходила, сьогодні прийшла, дуже сподобалося. Є такі об- оновлення і оці очки для глухих, оці той же, ну, в общем, все. Е, Раніше вона сама приходила без перекладача, було трошки той, ну як, той, а зараз перекладач і гід е, Саша, який нам усе пояснював, було дуже цікаво, все сподобалося.
Новий формат екскурсій для людей з порушенням слуху – це максимум цікавої інформації, а найголовніше – це можливість відвідувати історико-культурний комплекс без сторонньої допомоги. Крім того, в експозиціях з'явилися тактильні куточки, де можна потримати в руках окремі експонати і вивчити їх буквально на дотик. Вже зараз співробітники комплексу працюють над реалізацією другого етапу проєкту. Планується додати ще один ку ар-код. Він відкриватиме посилання на екскурсію з титражем для людей, які не знають жестової мови. Мова титрів українська та англійська. Ірина Чернова, Антон Бондаренко, телеканал М Т М.